Ой, мене Кеша чуть не здуло. В прямому сенсі цього слова. Здуває! Всім привіт, подивіться, у нас буревій, капець. Ми навіть по продукти не поїхали. Зараз йдемо на заправку по воду просто. О, як здуває. Подивіться. Листя, ті, що жовкли, вже здуло все он. Капець. Але вітер теплий-теплий. Така стихія тут ось. Йдемо. Але красиво на вулиці. Тільки що дощ періщив. А це кажу, давай швиденько побіжимо, поки дощу нема. Ти бачив, як червона машина отут підплигнула? Отак аж. Ву! <laughs> Як у форсажі. Ти бачив?
Да.
Ой, капець. Мене Кеша чуть не здуло. В прямому сенсі цього слова. Ти чуєш? Мене чуть не здуло тебе.
Эльф такой?
Ти й без шапки. А він каже, коли вже буде той буревій? Я кажу, який буревій? Він чекав буревій. Так. Мене цікавить, ну, я думаю, що надії мало. Чи нема тут творожка? Я думаю, що нема, тільки молоко. А, тут, до речі, яйця є 2,60 он. На 1 євро дорожче, ніж оці чи в магазинах, а ці на 2 євро. 3,20 за 6 яєць. Нічого собі ціна. Капець.
Так, ну що, ми по водичку. Ми велику воду беремо. Ну, ви зрозуміли, друзі. <laughs> Будемо в кімнаті вже грати, бо на вулиці таке робиться, що це неможливо. Так що, якщо тут нічого, то найближчим часом більш не буду. Поналивала вам.
Да не то, что небезопасно, просто неразумно.
Красиво як. З цього боку видно, як все вже жовте. Вже листя тікають від нас. Здуває. Ну що, друзі, повернулися в кімнату. Дивіться, яке там дує. Але у нас тут є цікавіше заняття. Так що давайте дивитися. Всім, кому таке цікаво, будь ласка, вподобайку. І побажайте мені удачі. Поставила на банку з огірками. Ну що, давайте дивитися. Дві зразу 50, зразу аж. Ах. Нічого. Давайте ці дивитися. Ех, тут теж нічого. Давайте тут дивитися. Тут 11, тут 100, тут зараз буде або 10, або 9. 8, не вгадала. Так, ну ця карточка програшна. Ну нічого, дивимося наступну. Давайте тут дивитися. Ай, тут теж нічого нема, друзі. Що, невже знов нічого? 51, 47, нічого. Ага, 30 тисяч було б. <laughs> Ой, комедія. Давайте тут, ну тут мало ймовірно, що щось буде. Дуже великі суми. Нічого тут не буде.
Так що сьогодні, друзі, нічого. Буває й таке.
Relieve myself from the routine.
Подивіться, що робиться.
But it's actually like
От уже і до нас дійшов буревій.
actually like some kind of better project on this, and that's what showing you to me before.
Ми тільки що ходили по водичку,
I could actually try to make the first things first is functional functionality of the project, and after that the design part.
то не такий був вітер. Зараз би вже здуло. Ми зараз будемо робити вареники з сиром.
So the I need to actually make the autofill on the master service.
Максим працює. Чекаю, він буде ну, місити тісто. Ми зараз ходимо на вулицю, подивимося, як мої рослинки, а вже про варенички дивіться в моїх наступних відео. Щось мені аж стрьомно виходить туди. <laughs> Так, головне, щоб тут зараз двері не закрилися. Дивіться, ой, бо. Хоч сонце вийшло. Так. Давайте якось підіпремо. Так. Ой, тут тетя Людин перчик упав. Треба його кудись заникати, то він тут упаде зовсім в цю сторону зараз. Так, його опа. Врятуємо, що можемо. Так, давайте глянемо, що в мене тут. Що, нічого не поламалося. Я трошки підв'язала ось оцю. Ні, ну бачите, погнуло їх, ну, але вони стоять. А, ця зламалася. Ой, боже мой. Подивіться. А, вам не видно все одно так. Ой, капець. Оця зламалася. Ось помідора, бачите? Що ти зробиш? Напевне, їй буде гаплик. О, Боже. Друзі, я в шоці. Так, ну ладно, я її потім відріжу. І буде вона з боків рости. Ось вона, бачите, відпускає. Так, тікаю я звідси, бо ще щось на голову прилетить. Так, а так все наче загалом нормально. Все добре. Цю палку я принесла ще. Друзі, стрьомно в Ірландії, коли йде буревій, що це просто жесть.
Так, все, я пішла, я втекла, <laughs> мене нема. Я заховалася, що продує. Ну, його в баню. До речі, я також по дорозі знайшла листки, відірвала. То я їх принесла у водичку. Мені так подобається, коли в ванні щось таке красиве стоїть. Квітів мало зараз, то хоч це. Бачите, це лавровишня.
Up to Yeah.
Так.
So the AI make the easily handle is a routine job because it's actually like built.